Трошки жесті. Ну, це те, що мене найбільше трафляє, це отакі от туалети, які у нас тут є. Тобто проста вигрібна яма, розділена такою от рогозою. Тут вона на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 20 чоловік. І всі тут хезають, ходять біля тебе, коли ти робиш свої справи. Ну, з душем справа набагато краща. Ну, правда, немає можливості його зняти. От, ну, це якщо брати по жесті. Ще з жесті, це те, що от разом з нами є хлопець, в якого документально підтверджений гепатит Б. Він з собою має заключення з аналізом, з печаткою, але на ВЛК це було проігноровано. Та й отаке. Ну, якщо цей вже ролик присвячую жесті, то хочу розказати вам, сьогодні був в першому своєму наряді. Це був наряд на кухню, і скажу, що це дуже нелегко. По-перше, те, що дуже багато речей, які можна було б робити за допомогою якихось там возиків, переносок і раціонально, це тупо робиться руками солдатів. Наряд триває добу, тобто 10 чоловік конкретно помагають, таскають, носять, миють посуд, викидають залишки, недоїдки, вантажать машини, які їздять на полігон. Ну, реально важко. Ти просто падаєш, ти вже нічого не хочеш. З плюсів наряду це те, що після приходу в наряд ти можеш трошки відпочити. Але якщо є якась, наприклад, там така річ, як умовно загальне шикування, ну, нічого не грає ролі, тобто ти конкретно так само виходиш і не гребе, там, хочеш спати, не хочеш спати. Отака от штука. Дуже добиває те, що отут оця радянщина, коли все робиться руками там солдатів, воно просто достає. Замість того, щоб вчити людей за цей короткий період часу максимально навикам виживання, тобто їх так само от задіюють до дідька на виконання сільгосп і інших допоміжних господарських робіт. Та й таке. А, до речі, нам сьогодні видали броніки і каски, але це вже, ну, броніки з плитами четвертого рівня, каски. Потім якось покажу, зазніму, коли буде можливість.